Вітаю вас в ефірі новини. Чим жила Тернопільщина у вихідні та сьогодні, розкажуть журналісти Т Т Б. На початку коротко про головне. На Тернопільщині незабаром з'явиться ще один паломницький об'єкт – копія хатини, в якій жила Діва Марія, мати Ісуса. У Тернополі в Українському домі «Перемога» відбулася церемонія відкриття дитячого літературного фестивалю «Дивокрай». Сьогодні понад дві тисячі випускників області складали тестування з математики. У неділю двадцятого травня в Україні відзначали День пам'яті і жалоби. Українці згадували своїх співвітчизників, які загинули внаслідок політичних репресій і засланих у табори. Цей день відзначають з дві тисячі сьомого року, щорічно у третю неділю травня, згідно з указом президента України.
двадцяте травня в Україні оголошено Днем пам'яті жертв політичних репресій. Ми схиляємо голову перед мільйонами людей, що постраждали від тоталітарного режиму у минулому столітті. Традиційно в цей день вищі особи держави покладають квіти до національного меморіального заповідника Биківнянські могили. Тоталітарна репресивна машина винищувала всіх, хто намагався вільно думати, говорити, діяти чи творити. Ув'язнювалися, катувалися, виселялися на чужину кращі представники українського суспільства. Цей день нагадує про трагічні події в історії України, викликані насильницьким впровадженням ідеології.
Ну, причини які? Ну, щоб нація стала боятися. Після Голодомору дали кусок хлібу. Але якийсь ще стримуючий фактор, в, в кожну хвилину ти можеш бути розстріляний. Тому, щоб люди були апатичні, сприймали любе рішення партії як правильне.
У Биківні знаходиться найбільше в Україні місце поховання жертв масових політичних репресій. Тут був об'єкт спеціального призначення ен ка ве де, де у тридцяті-сорокові роки відбувалися масові захоронення розстріляних та закатованих. За даними науковців, у Биківнянському лісі покоїться більше ста тисяч репресованих комуністичною владою. На сьогодні, за виявленими і опрацьованими співробітниками ес бе у документами, встановлено прізвища більше чотирнадцяти тисяч осіб.
По різним даним, по різним даним, тут поховані від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч жертв політичних репресій. На даний момент в двох цих могилах знаходяться ексгумовані, опізнані, у нас є списки цих прізвищ всіх репресованих, знаходяться тридцять тисяч осіб.
Нині у Биківні розпочалося будівництво центральної частини національного меморіального комплексу «Биківнянські могили». Міністерство культури обіцяє завершити його спорудження до вересня. На будівництво вже виділено десять мільйонів гривень. У День пам'яті жертв політичних репресій приспускають державний прапор України на будинках та спорудах органів державної влади, державних підприємств та інших установ України.
Збільшення соціальних виплат не призведе до зростання цін. Про це під час години запитань до уряду в парламенті заявив віце-прем'єр-міністр, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. Президентські ініціативи вже дали результат. З першого травня зросли пенсії. Також з червня почнуться виплати обіцяної тисячі ошуканим вкладникам радянського Ощадбанку. Загалом на парламентському тижні нардепи сперечалися, буде чи ні в Україні Євро дві тисячі дванадцять. Опозиціонери вимагали врахувати пропозиції єврочиновників і звільнити їх лідера, екс-прем'єра Тимошенко, розгляд касаційної справи якої перенесли на двадцять шосте червня.
Бютівці переконані, через те, що їхній лідер Юлія Тимошенко сидить у в'язниці, на євроматч в Україну більшість європейських високопосадовців не приїдуть. Та й самого єврочемпіонату в нас може не бути. Українська влада, окрім попередження про ізоляцію від європейських чиновників, може отримати і штрафні санкції, застерігають бютівці. І все через ув'язнених опозиціонерів. Також вважають депутати з меншості, касаційний процес штучно затягується. А те, що Тимошенко невинна, скоро визнає і Європейський суд.
Які б дії не робила влада, які б не намагалась, як би не намагалася затягувати процедуру касації, ми все рівно захист звернеться до Європейського суду з прав людини. І е, в найближчим часом буде розглянута ця справа в Європейському суді. Я думаю, що вирок буде однозначний, що Юлія Володимирівна невинна.
Україна сама вирішить свої внутрішні проблеми, а європейських політиків окремі нардепи просять не створювати ажіотажу навколо ув'язнення Тимошенко, адже в країнах Євросоюзу теж чимало засуджених високопосадовців. Окрім того, екс-прем'єрка України сидить законно, і вимагати її звільнення – це все одно, що вимагати звільнення ще одного екс-прем'єра нашої країни, який сьогодні знаходиться в американській в'язниці.
В то же время, очень интересно, когда, наконец, международные делегации, различные послы и международные ревизоры, которые буквально по графику посещают ВИП-осужденную Тимошенко, начнут посещать еще одного осужденного лидера украинской оппозиции и бывшего премьер-министра Украины господина Лазаренко, шефа и подельника госпожи госпожи Тимошенко. Вот уже много лет Лазаренко томится в застенках США. Где же пикеты, где плакаты, господа?
Так само неможливий і бойкот Євро двадцять дванадцять в Україні, запевняють парламентарі з більшості. Вони підкреслюють, чемпіонат обов'язково відбудеться як в Польщі, так і в Україні.
Больше всего сегодня нагнетание ситуации идет, к сожалению, со стороны Германии. Посмотрим, как эта политика найдет поддержку непосредственно в самой Германии. Как мне кажется, она не перспективна, и через какое-то время люди поймут, что это так.
Перший рівень, він уже задекларований, про неучасть ряду високопосадовців і Європейського Союзу, і європейських країн Під час того, що будуть відбуватися футбольні матчі. Все інше, я думаю, воно нереально, воно неможливо, і чемпіонат відбудеться в Україні і в Польщі. В якій атмосфері – це вже інше питання.
А от на годині запитань до уряду перед парламентарями доповідав віце-прем'єр-міністр, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. Він запевнив, соцініціативи президента виконуються. Зокрема, уже до кінця цього року пенсії військовим пенсіонерам збільшаться на тридцять шість відсотків. Також уряд планує виділити вісім-дев'ять мільярдів гривень щорічно на державне іпотечне кредитування для будівництва тридцяти-тридцяти п'яти тисяч квартир. Віце-прем'єр запевнив, українцям нема чого хвилюватися. Соціальні виплати до зростання цін не призведуть.
Виплати практично ми от розпочали в травні. Зараз уже і пенсіонери, і люди, які отримують страхові виплати по інвалідності, ці гроші отримують. А попереду три літніх місяця, які постійно в Україні дають не зростання цін, а зменшення цін. Якщо ми побачимо якісь тенденції, за ці три місяці уряд зможе дуже швидко відреагувати на ситуацію.
Активно виконується ще одна з ініціатив глави держави – компенсація тисячі з радянських вкладів. Нині заявки подали два мільйони українців. З них один мільйон вже пройшли звірку, розповів урядовець. Крім того, зазначив віце-прем'єр, отримати компенсацію люди зможуть різними способами – готівкою в касі Ощадбанку, на пластикову картку або ж на депозитний рахунок в Ощадбанку під відсотки.
На даний час до, за виплатами звернулось два мільйона людей, один мільйон громадян уже пройшли так звану звірку. Один мільйон. Ніяких черг поки що нема і весь процес йде спокійно. З першого червня ми почнемо виплачувати гроші людям.
І хоча на початку тижня опозиціонери вимагали звітності міністра закордонних справ Костянтина Грищенка, чомусь на годині уряду йому не задали жодного питання. Їм пообіцяли, Грищенко таки відповість наступну п'ятницю.
Український уряд не шкодуватиме коштів для розвитку передових напрямів науки, адже її фінансування обов'язково дасть віддачу. Про це прем'єр-міністр Микола Азаров заявив на урочистих зборах з нагоди Дня науки. За його словами, ця віддача може дати країні набагато більше, аніж звичайні зусилля, спрямовані на розвиток економіки. Глава уряду зачитав привітання президента України Віктора Януковича та вручив науковцям державні нагороди.
День пам'яті жертв політичних репресій – щорічний національний пам'ятний день в Україні. У Тернополі біля пам'ятної дошки жертвам політичних репресій, розміщеної на стінах колишнього ка де бе, вшанували пам'ять жертв політичних репресій. На поминальному заході побувала і наша знімальна група.
Україна вшанувала пам'ять жертв політичних репресій наших співвітчизників, громадян інших країн, які загинули у тридцятих-п'ятдесятих роках минулого століття. У Тернополі біля пам'ятної дошки жертвам політичних репресій зібралися представники влади, громадськості, спілки політв'язнів і репресованих, щоб згадати тих, хто загинув у ті часи і кому вдалося вижити.
Слава тим українцям, які не покладали рук із зброї, які хто словом, а хто із зброєю протестував проти того неукраїнського засилля, яке намагалося створити єдиний совєтський народ.
Ми стоїмо біля цієї плити, плити, яка символізує усі наші намагання і старання усіх, усіх поколінь українців. Але чи була ця жертва даремною? Чи пропала вона намарно? Ми маємо українську державу, ми маємо незалежну державу, тому ця жертва не була даремною.
Петру Голику було сім років, коли його разом з батьками виселили у Томську область. Страшні події досі залишилися у його серці.
Сумна подія сьогодні, і разом з тим ця подія сприяє до того, щоб ми осмислили, де ми є, хто ми є, що ми маємо і як нам далі бути. Звичайно, є дуже багато поглядів, різних поглядів на ту ситуацію. Ми горді тим, що ми є, і горді тим, що маємо батьків, які частина ще, Богу дякувати, живе. Думки, думками живемо Україною.
Після того, як присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто постраждав під час репресій радянських часів, священики відслужили поминальний молебен за невинно убієними.
Зникали кращі сини українського народу, письменники, вчені, громадські діячі і, звичайно ж, як і в будь-якому гонінні, гинули тут і священники.
До пам'ятного знаку жертвам політичних репресій представники влади та громадськості поклали квіти.
На Тернопільщині незабаром з'явиться ще один паломницький об'єкт. Перебуваючи на запрошення архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського Української греко-католицької церкви владики Василія, у Зарваниці голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян взяв участь у церемонії закладення каменю під спорудження копії хатини, в якій жила Богородиця з Назарету.
У проєкті будівництва передбачено оригінальні розміри та вигляд конструкції Назарецької хатини Божої Матері, яка знаходиться у місті Лорето, Італія. Згідно з переказами, у хатині відбулася подія Благовіщення, коли Архангел Гавриїл сповістив Пречистій Діві Марії про народження Божого Сина. У тисяча двісті дев'яносто четвертому році, щоб вберегти хатину від знищення, побожна родина Анджелос перевезла цю святиню до Італії. У місті Лорето її відбудували, а згодом над нею звели величний собор. Святиня стала місцем паломництва християн з усього світу. Таку ж святиню спорудять на українській землі в чудотворній Зарваниці.
Дякую за ту високу довіру, що мені сьогодні довірили закласти перший камінь. Тут буде споруджено храм Божий, Матері Божої Назарета. І я сьогодні даю таку обіцянку, що я ту довіру, ту високі добрі слова, які сьогодні сказано було в мій адрес моєї родини, сім'ї. Ми беремося тут цю дорогу зробити разом з Гнатієм. Завтра відбудеться нарада, де я дам такі вже доручення. З своєї сторони я сьогодні в своїй сім'ї зроблю пожертвування особисто на збудову цього храму.
Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської О Г К Ц владика Кир Василій Семенюк вручив голові обласної державної адміністрації Валентину Хоптяну подячну грамоту.
Ми хочемо нагородити вас сьогодні подячною грамотою за допомогою Зарваниці. Ми пам'ятаємо про ті прощі, які ви, на яких ви давали велику допомогу, щоб допомогти тим прочанам, які йшли пішки, ви організовували і столи з водою, навіть з їжею. Багато-багато що ви причинилися. І ми хочемо скласти вам сердечну подяку.
Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян разом із владикою Василієм і прочанами, які прийшли до Зарваниці, молитвою вшанували пам'ять жертв політичних репресій.
Ви знаєте, що в тридцять дев'ятому році, в сороковому, в сорок першому і після війни багато українців, в тому числі з нашої області, які були репресовані. Багато з них загинули в концлагерах, сидить сьогодні пам'ять, день скорботи. Сьогодні в всій області проходять мітинги, моляться за тих, за наших земляків, які були репресовані.
Духовенство та віряни долучилися до молитви, яку виголосив за упокій душ невинно убієнних владика Василій.
Нині
Щороку у третю неділю травня відзначають День працівників культури та аматорів народного мистецтва. Напередодні цього свята в обласній філармонії голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян та голова обласної ради Олексій Кайда привітали працівників культури. Кращим вручили премії і нагороди «Честь і слава Тернопільщини».
Справжнім тріумфом краси і творчості стали урочистості з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Без цих творчих людей, які створюють хороший настрій та завжди дарують позитивні емоції, неможливо уявити жодне свято.
Ми, звичайно, тернополяни, гордимося тим, що серед наших працівників культури і мистецтва багато заслужених народних працівників і культури, і артистів. І це дуже великий позитив, тому що це великий, це золотий наш запас, це наше надбання, тому що вони сьогодні виховують нове молоде покоління.
Нагороджували кращих працівників культури області у дев'яти номінаціях.
Не в усіх областях є така премія, яка започаткована рішенням обласної ради. Ця премія присуджується найкращим людям, які дійсно заслуговують на ту підтримку, яка мала би бути навіть не зі сторони області, а зі сторони держави. Я би не хотів зараз говорити за, власне, фінансові еквіваленти, тому що людський, людська мис-, людське мистецтво, людські руки, людський розум, вони не можуть бути оцінені еквівалентом грошей.
Деякі е, премії державного рівня е, нижчі за е, вартістю, скажімо, еквіваленту, ніж наші премії. І я радий, що все-таки от вже з дві тисячі восьмого року ці премії знаходять своїх, скажімо, людей, своїх переможців, своїх достойників і вручаються їм. Це надзвичайно серйозний стимул в підтримці.
Тернопільська письменниця Леся Романчук багато років праці поклала на вівтар культури. Про це не жалкує, адже її талант не залишився поза увагою.
Книга моя називається «Лицарі любові і надії». Це книга про архіпелаг ГУЛАГ, про тих людей, які загинули там, які вижили там, які пронесли пам'ять українську і завдяки яким нині постала українська держава.
Одно з моїх найбільших досягнень то є те, що я зробив пам'ять наших видатних людей, які нема, їх немає вже в живих. Тобто сто п'ятдесят екслібрисів присвятив тим людям, і це вже три рази передавалася та пам'ятна книжечка. І вона характерна чим, що екслібрис то є тільки написано прізвище, ім'я там, чи там по батьки, на тому кінець і все. А от збірка та, що я випустив, то там дається анотація до кожного екслібриса.
У фоє філармонії представлені роботи народних майстрів області.
Сьогодні дві тисячі сто шістдесят п'ять випускників області складали тестування з математики. Майже стільки ж підуть на іспит завтра. Загалом на Тернопільщині є вісім пунктів зовнішнього незалежного оцінювання, шість із них у Тернополі. Як проходив екзамен у Тернопільській загальноосвітній школі номер шістнадцять, дивіться далі.
До шістнадцятої школи Тернополя на тестування прибули близько двохсот п'ятдесяти його учасників. Їх розмістили у сімнадцятьох аудиторіях. Кажуть, готувалися до цієї події довго і відповідально. Та результати передбачити важко.
Перед іспитами ви хвилюєтеся?
Не дуже.
А скільки часу готувалися?
Ну, з самого початку.
Впевнені в своїх силах?
Не дуже, але трошки.
Математика важко, готувалась десь рік приблизно. А думаю йти, напевно, в політехнічний, там математика потрібна.
А біля школи хвилюються батьки абітурієнтів. Лариса Васютенко із Бережан вболіває за доньку Христину, підтримує її морально.
Сказала, дочечка, тримайся, то твоє життя. І відправила. Вона зрозуміла. Думаю, що цей тест вона здасть дуже добре.
Загалом тестування проходить спокійно і успішно.
Все гаразд, ну, пункт тестування, як і належить, він готовий, всі аудиторії підготовлені згідно вимог, які є, всі умови для тестування створені, побутові, відповідно, і обстановка хороша, інструктори всі з'явилися, весь персонал, який обслуговує, і чергові, і старші інструктори, всі до одного з'явилися. Попереднє тестування показало, що учні вже всі готові, це вже, знаєте, декілька років проводиться. Ось вони знають, як себе вести, нічого зайвого не приносять, що дуже важливе, бо тут всі умови, вони знають, з чим можна, не можна, засоби зв'язку і таке інше. Ось, і тому ніяких порушень тут немає, і це десь приємно. І при реєстрації жодного нюансу не виникало.
Більше сотні молодих людей взяли участь у регіональному етапі фестивалю «Студентська республіка». Три дні амбітні студенти провели у наметовому містечку в селі Долішній Івачів Тернопільського району. Потім кращі поїдуть на фінал Студреспубліки у Крим, де оберуть нового студентського президента і парламент. З майбутніми політиками спілкувалася Яна Яремчук.
Мультифестиваль «Студентська республіка» проходить по всій Україні. Цьогоріч Тернопіль відкрив естафету їх проведень. У фестивалі участь може взяти кожен бажаючий. Для цього потрібно лише зареєструватись на сайті Студреспубліки. Студенти кажуть, це держава у державі, адже тут діє не лише окрема валюта і закони, а й своя влада.
Студенти вибирають свій магістрат, свого мера, і це на місцевому рівні. Після цього вони їдуть представляти свою область, свою, свій регіон в Крим, в Крим на Всеукраїнську студентську республіку, який кожен рок відбувається в серпні місяці.
Тема цьогорічного фестивалю – парламентські вибори в Україні. Студенти матимуть змогу відчути себе депутатами і взяти участь у виборах. У п'ятницю серед кандидатів у мери було лише двоє дівчат. Невже і в студентській республіці не допускають жінок до влади?
Буквально вирішується гендерне питання, коли до влади йдуть одні хлопці. Але наскільки я вчуся на психолога, ми це гендерне питання вирішуємо. І наскільки я це все знаю, потрібно жінки. В них більші амбіції, в них більше терпіння, в них більше емоцій. І мені здається, потрібно долучати до правління жінок.
Такі фестивалі не лише дають змогу познайомитися з новими цікавими людьми і добре відпочити, а й виховують у студентах лідерські якості. Потім багато з них справді підуть у політику.
Є вже народні депутати, які виросли на Студреспубліці. Є люди, які очолюють департамент, які виросли з Студреспубліки. Люди не завжди знають, наскільки в них є можливості.
Учасники фестивалю добре знайомі з основними проблемами молоді – це працевлаштування і житло.
В першу чергу цим повинна зайнятися влада. Причому, на, причому навіть не місцева, а дійсно, щоб це було зв'язано з президентом України, щоб про це задумалися з самої верхівки нашої країни, а не просто міська якась влада. Тому що це не стосується суто саме нашого міста, це стосується всіх міст нашої країни.
А ще, кажуть учасники, нас недооцінюють.
Молоді є багато, і вся молодь перспективна і повна ентузіазму. Але, на жаль, нас недооцінюють як дійсно потрібну робочу силу, яка може щось створити. Тому я вважаю, що кожна людина повинна вибирати для себе саморозвиток.
Андрій навчається на першому курсі Тернопільського педагогічного університету. Про Студреспубліку дізнався нещодавно, одразу ж захотів долучитись. Каже, має чимало ідей, як допомогти місцевим студентам.
Я буду добиватися створити студентський центр в нас в центрі Тернополя, де студенти зможуть приходити і безкоштовна буде бібліотека, безкоштовні знання, доступ до інтернету, тобто будуть заохочувати любими способами.
Проблем у молоді чимало, бажаючих допомогти не менше. Однак без підтримки діючої влади вирішити проблеми студентів нереально.
Герої і предмети у дитячих книжках змінюються через новітні технології. Дітей цікавлять персонажі сучасності, вони люблять читати про себе і нових фантастичних істот. Такі висновки зробили наші кореспонденти, поспілкувавшись із маленькими читачами на фестивалі «Дивокрай». До двадцять третього травня у рамках фестивалю в Тернополі триватимуть заходи для дітей.
Їм читають казки, грають в ігри і обіцяють покатати на ретро-тролейбусі. А тим часом діти розглядають книжки, в яких бодай натяк на технічний прогрес.
Там є різні сучасні предмети.
Які саме?
Комп'ютери, телевізори, різ- ще роботи.
і багато чого різного.
Хоч і герої у книжках змінюються, завжди будуть вічні речі, кажуть учасники і гості фестивалю. Адже проблеми дитячі ті ж – навчання, дружба, людські стосунки. Діляться думками, яких книжок для дітей нині бракує.
Найбільше, ну, напевно, що якогось повчального.
Мабуть, більш зрозумілої, написано простішими словами, яскравими малюнками і, звичайно, з хорошим кінцем.
Ми зараз у нас час мало дітей. Більше всього комп'ютери, комп'ютери, а краще, якби було побільше такого читання.
Фестиваль «Дивокрай» відкрили в Українському домі «Перемога». До двадцять третього травня захід триватиме у бібліотеках міста, де з дітьми зустрічатимуться автори книжок і видавці.
У нас взяли участь місцеві видавництва, всі практично, і приїжджі, це львівське видавництво Старого Лева і київське Грані Т. І також Пізнайко з Львова, з Києва, це теж київське видавництво.
Цьогоріч на фестивалі запровадили бібліопремію, нагородили найкращих дитячих авторів і видавництва, якими найбільше цікавляться у бібліотеках. Які книжки свого часу читали своїм дітям, розповіли представники влади.
Я традиційно читав своїй дитині книжки, це українські казки, думаю, так і більшість батьків. Вже там в більш дорослішому віці, коли дитина пішла в школу, вона, звичайно, почала читати ті книжки, які були передбачені класною програмою, там, позакласними читаннями, і ті книги того напрямку, які їй більше подобаються.
А двадцять третього травня казки для дітей читатимуть відомі тернополяни. Ірина Мацко запросила для цього людей, які мають приємний голос і харизматичну зовнішність.
В основному це будуть люди, представники з медіа і актори.
Почитати дітям казки організатори запросили і відомих політиків.
Це був останній відеорепортаж випуску. Дякую, що були з нами. Гарного вам вечора і приємного телевізійного перегляду. На все добре.